Доброго дня, любі діти! Вітаю вас! Я хочу вам розповісти, що роблять діти у садочку. У садочку дуже весело і цікаво. Діти граються іграшками, ходять на прогулянку, на ігровий майданчик, спостерігають за пташками, за деревами. А ще у садочку діти їдять корисні та смачні страви, займаються фізкультурою, співають, танцюють, а ще і малюють. Ще в нашому садочку живе киця, її звуть Мура, і вона дуже полюбляє гратися з м'ячиками. І загубила одного разу, коли гралася, бешкетувала, вона загубила їх всі. А давайте допоможемо нашій киці і намалюємо ці м'ячики, які вона загубила. Але спочатку я пропоную зробити пальчикову гімнастику, щоб наші ручки з вами гарно працювали. Кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик, п'ятий пальчик прихваляйчик, кулачкові захищайчик, кулачок сюди давай і спочатку починай. Для нашого малювання нам знадобиться клейоночка обов'язково, аркуш білого паперу, так, щоб не забруднити наш стіл, обов'язково серветочки, щоб після нашої праці витерти ручки. А ще нам потрібна фарба. Якого кольору фарба? Ось так, жовтого. А ще якого кольору фарба? Червоного. Це будуть наші м'ячики. А ще самі м'ячики потрібні. Якого кольору? Так, червоного. І якого кольору? Так, жовтого. А під них іще от така підставочка, щоб вони не котилися, не заважали нам і не забруднили наш з вами робочий стіл. Тож починаємо. Беремо. Який м'ячик? Якого кольору? Так, звісно, жовтого. І змочуємо його у яку фарбу? Так, у жовту. Ось так, як це роблю я. Придержуємо ручкою, змочуємо і ставимо на наш аркуш паперу ось такий відбиток. Це й буде техніка малювання.
Штампування називається. Ось погляньте, діти, як красиво та гарно. А тепер ми з вами візьмемо який м'ячик? Червоний. І змочуємо у яку фарбу? Так, у червону фарбу. Гарно змочуємо, придержуємо другою ручкою. Ось так, у фарбу в нашу вже підготовлену. І робимо теж відбиток на нашому аркуші. А який колір нашого аркуша, діти? Так, аркуш білого кольору. І теж ось таким круговим рухом теж малюємо наш гарний, красивий м'ячик. Ось так, круглої форми. Молодці, малята! Діти, погляньте, які чудові, гарні м'ячики у нас з вами вийшли. А давайте пригадаємо, якими кольорами ми малювали. Червоним, а ще жовтим. Молодці. А чим ми малювали? М'ячиками. Так, звісно. А якого кольору м'ячики у нас були? Червоного і жовтого. А для кого ми малювали ці м'ячики? Так, звісно, для нашої киці Мури. Вона дуже задоволена. І велике вам говорить дякую. На все вам добре, бувайте, бувайте. До нових зустрічей!